Сорочка Петра. Вона випрана імпортним пральним порошком. Це сорочка Олексія. Вона випрана більш дешевшим, але якісним нашим. Чи відчуваєте ви різницю? Про це впродовж багатьох років запитує нас з телеекранів реклама, як відповідає дружина одного з героїв цієї реклами: Ні. Я не відчуваю різниці. Це телепроект Україна аграрна та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Так ось повертаючись до різниці. Що герої реклами прального порошку, що більшість сучасних пересічних українців не відчувають різниці між різними категоріями працівників галузі сільського господарства. Проте даремно, адже відмінностей серед сучасних аграріїв. Чимало хтось є представниками потужних аграрних холдингів, їх іменують латифундистами. Хтось працює у сільськогосподарських кооперативах, хтось очолює власне фермерське господарство, хтось разом з сім'єю працює на власній сімейній аграрній садибі. І як підтверджує сучасність і нинішні ринкові умови. Кожна з цих категорій має право на існування. Думки сучасних фермерів сучасної аграрної Одещини ми вислухали на щорічній конференції Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Добре, що усі вони різні. Фермери нашої Одеської області. У кожного своє ставлення до землі, свої погляди на те, як треба на ній працювати, свої цінності і свій характер. Питаєш їх, а як же будемо виживати далі? Криза ж у державі? А вони на те відповідають: так ми ж в Україні живемо. Хіба у нас буває без кризи? Оптимісти вони, наші трударі, незламні та працьовиті. Кинути ні, то що це вже життя. То, що моєму господарству в цьому році буде 25 років. Це вже моє життя. Я не можна сказати, саме один починав сам як молодий фермер, можна сказати, з, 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 з кам'ї пішов одразу фермерство. І це вже моє життя. І дійсно. Традиційно основою вітчизняного землеробства був селянин господар, який з родиною обробляв земельний наділ. Успішне, так зване дрібне землевласництво має місце і на аграрно-виробничій мапі Одеської області. По сьогодні є чимало прикладів хорошого господарювання на землі, адже саме такі землероби відповідальніше ставляться до власної продукції, точніше до її виробництва, і тому вона є якіснішою. Большие площади открытые и большие хозяйства, скажем, у них лучше технологии, они смогут ну, более качественно обработать, действительно, у них огромная мощная техника, которая мелким фермерам, в принципе, она и не нужна. То есть этот огромный комплекс жандир, там, который за сутки 300 гектар сеет, при условии, что у фермера 100 гектар, он не нужен. Вот. Но избрасывается со счетов вот этих мелких фермеров, у которых Там по 100, по 200, по 300, по 50 гектар їх нельзя. У них, скажімо так, немножко своє направлення. У них може бути более більш чиста продукція, яка реалізується як на нашому ринку і може бути розтребувана на зарубежном. Але для того, щоб бути конкурентними на вітчизняному, не говорячи вже про європейський ринок, нашим фермерам, за їх словами, не вистачає мінімуму. Стабільної, продуманої, розумної, зваженої, правильної і чесної аграрної політики по відношенню до національного виробника скарі етаніувість в тому в політиці наших властей, що ми мы... Будем иметь в следующем году. Мы не видим нистабильного курса. К сожалению, мы не знаем, в какой цене будут удобрения, средства защиты или нефтепродукты. Это основная составляющая нашего бизнеса. Это один из вопросов. Второй вопрос – это открытие границ со стороны Евросоюза и больший поток импортной продукции, которая тоже может повлиять на тех малых и средних фермеров, которые занимаются ранее продукцией. Ну и конкурентоспособность продукции на украинском рынке, к сожалению, мы сегодня не можем иметь того качества по разным причинам, которые имеют западные, и это может, скажем так, привлечь определенную часть покупателей к западной продукции, что Естественно, повлечет за собой уменьшение доли дохода украинских фермерів. В конце скажу так прошлого года мы построили определенные наметки на то что мы будем, во что мы будем инвестировать в 2016 году но глядя на скажем так на изменения в податковой системе глядя на ту ситуацию которая сегодня в стране и то что может нас ожидать выборы или там, изменения каких-то направлений в целом мы ну, я не говорю что мы пессимистично относимся но наши мы более реально смотрим на вещи с точки зрения того, что скорее нам надо сохранить результаты прошлого года, скажем так, удержать коллектив, удержать производство и, естественно, смотреть, пока что развивать теоретическую базу и сменение в будущем. То есть насколько будут финансовые результаты во втором полугодии, от этого будут зависеть и наши бизнес-проекты. Якщо протягом минулих 25 років незалежності фермери здебільшого вдома на кухні висловлювали своє невдоволення, чи на рівні гучних промов на сільських вулицях погрожували владі страйками та іншими формами громадянського спротиву, то наприкінці 2015-го їхнє терпіння таки луснуло. Багатотисячний мітинг під Верховною Радою, аграрний флешмоб з коров'ячими та бичачими головами на кілках, труна з мертвою свинею. Якнайкраще продемонстрували єдність у аграрних лавах та настрій трудового народу. Четвертий квартал перша року і цього року показала мощну таку підтримку скажем так, аграрная среди которой уже сформирована в Украине, показала то, что это достаточно сильная масса, которая может отстаивать свои интересы, и то, что в Одесской области эти процессы проходят достаточно активно они систематичны, и систематичны, имеют своё направление. Я думаю, что это хороший позыв в будущее. Тож нині переконані самі фермери, є два шляхи. Перший об'єднатися, щоб відродити українське село, а разом з ним і Україну. І другий залишитися поодинці і втратити останню надію на гідне життя. З кожним роком ситуація, на жаль, становиться не лучше, тому об'єднання в кооперативи або в кластери, як ми їх будемо назовемо, ну, отримувати более э, высокое качество и получать оптовые партии. И, и я думаю, что это будет и совместные процессы самообразования, и это и работа э, с проектами, с общими, которые в целом могли бы повысить уровень и производства, уровень культуры нашего сельхозпроизводителя. Віталій Білан, фермер-овочівник, з багаторічним досвідом роботи, як ніхто інший знає, що без створення кооперативів розвиток дрібного фермерства в Україні неможливий. Зараз йде відновлення э, некогда мощної організації, яка прийшла в упадок як э, в нашій країні, в принципі. Но сейчас э, благодаря активним действиям, скажем так, нашого руководства набирает обороти, фермеры починають присоединяться. І, я думаю, ми нідаком будучим прийдемо к цели, вот, к цели объединиться. Якщо сьогодні характеризувати сільську місцевість, то фермер, дрібні агропідприємства і особисті селянські господарства слугують потужним джерелом робочих місць у селах. Ця категорія виробників виробляє більшу кількість основних продовольчих товарів для країни. В Одеській Області зареєстровано 5 327 фермерських господарств. По Україні зареєстровано 39 428 хазяйств, особисто селянських господарств 42 416 і 924 сільхозобслуговуючих кооперативів. І хочу відмітити, що 60% валової сільськогосподарської продукції виробляють ОСГ. Це взято із стата чота у нас в області і в цілому по Україні. Тому з минулого року впроваджено нову стратегію фіксоване членство. Основні питання – це перерегістрація. Нам довели план. Если в Одесской области 5300 фермеров, 20% мы должны в 2016 году, это приблизительно 1000 фермеров должны перерегистрироваться. Все вы знаете, для перерегистрации надо заполнить анкету, оплатить 100 рублей, и АФЗУ Украины, секретариат, выписывает такой документ. Другий пункт, який гарантує фіксоване членство, це знижки на страхові та торгові послуги для фіксованих членів Асоціації фермерів та приватних землевласників України. ВАД ХТЗ – трактори, скидки 3 процента. Далі Агроремаш 5-8 процентів, 10% на техніку. Заключили договор з страховим товариством з додатковою відповідності страхове товариство доминанта. Те же самое скидки до 15% в зависимості, що ви страхуєте и каким, если хтось із фермерів приїхав в город Київ. З цією карточком э, готель Голосіївський скидка 10% на ночлег. завжди міста є і фермерам представляється. Э, Моршин курорт путівки скидки до 15% фермерам з такою карточкою. Це заключені договора між э, Асоціацією фермерів України и даними э, виробництвами, заводами і так далі. Попри все, назвати ідеальною та ефективною роботу АФЗУ на регіональному рівні ще зарано низький рівень сплати членських внесків, неможливість знову ж таки через брак коштів оренди офісного приміщення для обласної асоціації. Громадська неактивність більшості членів АФЗУ не дають змогу розгорнутися на повні вітрила. Картина дуже погана. практически даже перерегистрирующиеся фермеры в 2015 году не оплатили все членские взносы. Ну и плачевный вопрос из этого, из уплаты членских взносов. На 26 съезд фермеров Украины от Одесской области не будет ни одного делегата. Будут только 17 человек приглашенных. В настоящее время у нас э, в Ассоциации фермеров Одесской области нет офиса, где бы э, можно было принимать фермеров и э, вести, э, ну, вести работу, нет оргтехники для офиса. Все зависит от нас. Если мы э, решим вопрос через спонсоров, Ілі сложимося фермери, які більш платплатіжеспособні, щоб ми могли взяти офіс, оплачувати, оплачувати його, і щоб там ну, люди могли приходити де їх довжі при ще одним каменем спотикання конференції став Український державний фонд підтримки фермерських господарств структура, яка є єдиною в реалізації державної політики по підтримці українського фермера. Обговорення діяльності фонду викликало чимало бурхливих емоцій у фермерів Одеської області. За чотири роки е, фермерським хазяйством було надано фінансової допомоги на 3 мільйони гривень, в тому числі в тому числі, 12, 2012 році – 0, 2013 році – 100 тисяч гривень, в 2014 році – 1 мільйон гривень, в 2015 році – 1 мільйон 838 тисяч гривень. Всього за весь період э, фінансову допомогу отримали 13 фермерських господарств за чотири годин. Однією з головних проблем, окрім мізерного фінансування з державного бюджету, представники фонду називають і низький рівень повернення кредитних коштів, які колись брались на поворотній основі фермерами Одеської області. Бюджет формується так, що із возвратних фінансових средств формується бюджет слідчого годин. Понимаете? Поэтому если фермери не возвращают, то естественно в бюджет ничего не закладывается. И по поводу 2016 года я бы хотел сказать, что цифра уже есть по финансовой помощи. Законом України про областному бюджет на 2016 года выделено на всю Украину 15,7 млн евро. Одеса денег примерно 7,2%. Это, на все, это всем, независимо того новоствореного Это возвратная фінансова помощь, предоставляется на 5 лет до двохсот піятдесяти тисяч рівня на господарство. Заслухавши короткий звіт директора одеського відділення, одні фермери висловили свою думку щодо того, що фонд варто взагалі ліквідувати як розсадник корупції. Другі рекомендували переформатувати функції. Треті змінити технологію видачі коштів. Я фермер з 93 року. То якби без откату ніхто не отримав ні одної копійки до сьогоднішнього дня, то як би думаю, треба цьому ставити край. Поправді кажуть, я коли слів за фон підтримки фермерів, ви мені, звиніте, все нормально до нього повинні до забити. От прийшов мільйон. Кто сидящих здесь фермеров фермерах урудует на сьогоднішній день миллионом, имеет даже 50 гектарів земли, всех больше денег в валовой продукции. Это уже копейки такие для наших мизерные. Это не нужно даже думать за этот фонд поддержки фермерів. Мы здесь, которые фермери, ми должны думать за тех, может быть. кому-то помочь. И только помочь не тому, кто получил, ни черта не укладываясь, провел дисковое, задисковал поле, посеял на шару и убрал на шару урожай 20 центнеров, говорит, вот мне держава не дала цены. А то, кто там град упал, еще какой-то, еще какая-то невзода. То есть здесь видно, где бедствие. Вот. вот с этим фонд поддержки фермеров должен реагировать. И, к сожалению, вот, чтобы он реагировал в таком плане, такой помощи, а не тому, новостворенному, а оказалось, что новостворное хоть не створивалось. Это разные вещи. Я была успешным фермером, средним успешным, и у меня вот просто случилось, что я один день осталась без всего, и естественно вот допустим вы очень хотели, что кто мне может помочь, это мог бы помочь, наверное, только фонд. И вот из этой позиции я считаю, что мы должны отстоять фонд, ни в коем случае, если мы потеряем ход, мы что-то еще потом потеряем. И это наше достояние, которое должны сохранить. Другое дело, что мы должны, наверное, реформировать работу фонда, действительно взять под контроль и сделать все возможное, чтобы это был тот фонд, который помогал и финансировался в достаточном количестве. Сегодня многие организации, международные инвесторы ищут пути и вообще структуры, через которые можно помочь фермерам. Понимаете, напрямую. А у нас есть уже эта структура? Разные профили ведения хозяйства, большие, маленькие, разные проблемы. Если говорить опять-таки мелкие и средние, то у многих, ну вот есть такие частные случаи, например, кому-то досталась ферма, да, какой-то свинокомплекс, который на данный момент вот он не в рабочем состоянии или в какой-то степени готовности. Но для того, чтобы развить его на полную мощность, фермеру нужен толчок, потому что имея, ну скажем, Маленькое количество животных самостоятельно, очень тяжело развиться для того, чтобы освоить там, новые технологии, какие-то там щелевые полы, вентиляцию, канализацию, чтобы довести все до ума. Да, ну, на это, безусловно, нужны какие-то финансирования, кредиты на поворотной, либо на бесповоротной основе, это могут быть варианты. Фермери, заслухавши виступи своїх колег, переконалися, що залишаючись осторонь політики, можна втратити і асоціацію, і свої господарства в майбутньому. Тому треба вже зараз активно включатися у громадську роботу. Ми стали різні, тому що ми стали багаті. И когда только появилась зажиточность, хотя все плачут, мы бедные, бедные, да чушь это все. Все стали зажиточные, и поэтому их перестало вникать в вот этот дух объединения. Когда мы все ходили бедные, когда я ходил на попутных машинах с, с, с портфелем ночью, елки шел домой, потому что с Белоруссии не мог приехать. Вот тогда мы все объединялись, и мы все ходили. А сейчас мне утром звонят, ой, я не могу, потому что снежок упал. Поскольку у нас тут собралися люди все-таки более прогрессивные, то от нас зависит собирать. Нужно активно с людьми работать. Нужно говорить. Вот мною говорят, что не неактивно. Да, неактивно, Я тоже активності такої не чую. Но тільки в районе прижала фермера, телефон красный. Трубка красная, хоть бы ее отключать. Менше, а що? А я говорю, ты был на собрании? Не был. Давай приходи на собрание, и тогда мы будем решать. Щоб якщо в мене в асоціації в районі 270 чоловік, а зібралося 20 чоловік, я їм собираю і говорю, ребята, чого ми зібралися? Ну, призвемо сюди голову адміністрації, він скаже, подивиться на нас, він у вас 300 чоловік, 20 собралися. А, а коли ми зберемося всі, от тоді ми щось можемо рішати. Сьогодні владі, на думку членів асоціації фермерів та приватних землевласників України, необхідно продемонструвати конкретні кроки щодо підтримки українського аграрія. Бо і досі фермери так і не побачили нової європейської профермерської аграрної політики. Залишилась та ж корупція, обкрадання селян через несправедливі ціни, диктат монополій і загалом та ж безправність хлібороба. За нас сьогодні геть забули в районі. Ми виброшені за борт, нікому не нужні з тими землями, що в нас витворяють. Землі, значить, на один рік дають, забирають, цену увеличують. Це його закатали за виброшені землі, що 5%. а процентів. нас ж гірська місцевість, 5, де то одна третя землі по три до чотирьох гектар викинки. І тепер рада наша незаконно. Прошлого скликання передала в орел, державну власність викрадені в нас землі. І треба з нас сьогодні, що 1300 гривень, щоб ми платили за гектар викрадені землі. Це в два рази більше, ніж ми сьогодні за гектар пая платимо землі, яка в нас в оренді сьогодні. І говорити нема кому що. Як далі нам воювати, я не знаю. З цим НДС. НДС це от сказав правильно чоловік. У нас в районі є Захар'єв, самий мощний, який до сьогодні колхоз Микола Йосипович, і Гамарц. Ті виступили два сказали, що каже, як у нас НДС заберуть, дам труба всім. А нас як це так? Не дотації, не якої. І це яке, за що чого ми виживали, і те в нас видирає, забирає мафію для своєї підтримки. На даний час ми ошукані. Наше керівництво нас поставило на грань виживання. Я працюю. З 96 го року я вже 4 рази починався бізнес, можна сказати, з нуля. Тому що, якщо на даний час взяти, проаналізувати, то 2014 рік був у нас, у нас була засуха, у нас урожаю практично не було. Я втратив оборотні. Кошти і на даний час, у цьому році, ми маємо у 2015 врожай був добрий, то на даний час я сподіваюся, що я буду працювати без кредита. Але вже заложені, заложені налогові налогова нагрузка, яка мені не дасть можливості в майбутньому піднятися. Якщо асоціація хоче привлекати крупних фермерів, які мають за тисячу гектар, скажімо так, то треба пропонувати якісь їм умови, допустим. Сейчас очень хорошо была рассылочка по топливу, я не знаю, получали, мне на электроночку пришла э, по топливу, очень хорошо. Да. Я думаю, так же самое должны работать по удобрениям, должны работать с банками на условиях там, аграрной расписки и тому подобное, искать какие-то варианты для фермеров малых, больших по кредитованию. У нас сейчас нехватка денег. То есть оборотных средств нету, и мы не можем вытянуть это все. Доллар поднялся, технику надо ремонтировать, техника импортная, денег, все идет в космос. Третье, там да, я почитал у вас по поводу э, студентов. Да, надо привлекать молодежь, я не спорю. Отлично, класс. Но в данный момент у нас опрыскиватель Берту, специалиста найти практически невозможно. На практике студенты не имеют опыта. И в данный момент э, не только студенты, а тот персонал, который у нас сейчас работает, они не готовы работать на этой технике. Они не знают, в принципе, как ее обслуживать и вести это в нормальном виде. Я думаю, что ассоциация, в принципе, должна найти какие-то э, моменты, именно, может быть, даже на хозяйство каких-то, ну, которые имеют опыт, да, работы, большой опыт, где хороший механизатор, да, чтобы могли привести там трактористов, да, и провести какой-то мастер-класс по данной технике. То від того, чи зможуть фермери об'єднатися, створити сильні структури в районах та області і реально впливати на рішення влади та формування аграрної політики, врешті-решт, залежить не лише їх благополуччя, а й доля села. Таку думку резюмують учасники обласної конференції асоціації фермерів та приватних землевласників України в Одеській області. У нас є можливість змінити державу і бути рушійною силою цих змін. Ідей багато, фінансових можливостей мало, ідеї є. Знаходимо зараз, я практикую нові технології, нові, це, нові культури. Кавуни відійшли, заміняємо зараз сафлором, заміняємо коріандром, заміняємо другими культурами. То, що на даний час ринок диктує умови. Ну, Надії будемо шукати партнерів, щоб реалізувати самі свою продукцію на ринку. І таких. Фермерів, які прагнуть досягати успіху у нас в Одеській області чимало. Вони чітко знають не лише окремо своє завдання, а й увесь цикл виробництва. Кінцевий продукт, технологію, споживача і навіть конкурентів. Аграрії читають літературу, слідкують за останніми новинками галузі, тенденціями ринку українського і міжнародного. Сучасні фермери розуміють, це не примхи. А нормальна психологія людини, котра хоче і прагне бути лідером у своїй професії. Березовський район, ну в частності той регіон, де е, заложена ця ферма, вона е, характеризується низьким рівнем осадків, великі е, площадя так неудобій, це пастбища, це овраги. Вот, то есть це не пассивные землі. которые можно также, которые сейчас пустуют, но их можно использовать вот в таки, в таком образ, таким образом для живот, поднятия животноводства. Вот, в принципе, при правильном ведении хозяйства, нормальной ветеринарной поддержки, это рентабельно, рентабельная отрасль. Но опять-таки, скажем, если сравнивать свиноводство и овцеводство, то свиноводство развивается гораздо быстрее по той простой причине, что это может быть там, два опороса в год, по 10 поросят, овца приводит там, одного, ну, трех, в зависимости от породы. Это длительно. И вот тоже как бы, своего рода может быть помощь, э, закупка маточного поголовья, какого-то, может быть, каких-то определенных пород, определенных направлений. Вот. Это помогло бы подняться отрасли, без, безусловно. Що ж, як бачимо, сьогодні фермери здатні нагодувати і утримувати Україну, але для цього їм необхідно зовсім трошки. Перш за все, можливість спокійно працювати на нашій українській землі. А по-друге, здатність нашої влади не заважати аграріям у цьому. Це був телепроект Україна аграрна та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Дякую за увагу. До побачення.